Вітаємо в студії "ВиЧЕрпно". Гість нашої студії сьогодні – голова Черкаської територіальної організації партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» Василь Фурман. Вітаємо вас в нашій студії.
Вітаю вас.
Василь Миколайович, ви зробили насправді дуже гарну кар'єру в столиці. Чому взагалі вирішили повернутися на Черкащину і зайнятися місцевою політикою?
Ну, дякую, що ви кажете про гарну кар'єру. І дійсно, з одного боку гарно, з іншого боку, я скажу відверто, що потрібно дуже багато зробити. Тобто, якщо хтось там думає, що <clears throat> він досягнув там в 40 років якихось вершин і все, просто я так не думаю. Тобто, це я пройшов, ну, як мінімум там половину шляху, половину вершин, яких потрібно ще досягти. Це взагалі, а якщо конкретно, то у мене була, ну, така давня мрія, ну, попрацювати на Черкащині. Тобто я народився на Черкащині, там в Тернопільському районі, там закінчив школу дві, і восьмилітню на той час, і десятирічку на той час. І потім, після навчання, ну, в столичному вузі, я здобував дуже багато, ну, скажімо так, практичної роботи в фінансовій сфері. Є там на сьогодні ректором Інституту банківської справи. З 11-го року дуже займаюся активною громадською діяльністю. Ще в свій час тоді я створив громадську організацію «Наш дім Шевченків край». Тобто ми дуже багато робили просвітницьких проєктів на Черкащині. І, ну, скажу так, от протягом цих останніх 4 років формувалася така думка, а чому б і не попрацювати на Черкащині, тому що, ну, ти досвідчений, ти можеш. Тим більше в мене, ну, от відверто скажу, є таке велике бажання от ті знання, які є, реалізувати на Черкащині. Я глибоко переконаний від того, що від того, хто керує областю, від місцевого самоврядування дуже багато буде залежати у майбутньому і успіх нашої області. Я перед собою, ну, такі ставлю задачі, наприклад, що потрібно зробити для того, щоб Черкаська область, наприклад, була кращою серед областей України, що потрібно зробити, щоб Черкаська область, наприклад, там, за показниками валового регіонального продукту на одну людину війшла там до п'ятірки найкращих областей України, або ж війшла до п'ятірки областей України по залученню іноземного капіталу, або ж там щодо середнього рівня там заробітної плати, тобто чи там створення нових робочих місць. Тобто <clears throat> дуже багато сьогодні залежить від місцевої влади. І більше того, от у зв'язку із децентралізацією, і коли левова частина повноважень буде передана від державних адміністрацій місцевим радам, буде залежати також успіх районів, міст, селищ. Спілкувався дуже багато під час виборчих кампаній, ну, до Верховної Ради, яких я приймав участь, з людьми місцевими, і бачив дуже багато патріотів, і відверто потім народилась думка просто, а чому б не допомогти цим людям, з якими я працював, стати депутатами, і щоб вони могли оті ідеї, які ми обговорювали, реалізовувати.
Існує сьогодні таке велике різноманіття політичних партій, політичних сил. Чому обрали саме «Блок Петра Порошенка»?
Ну, це, мабуть, склалося так історично, тому що я дуже багато знаю ну, своїх колег, які, ну, знаходяться в цій партії, це перше. По-друге, знаєте, якщо відверто, то мені завжди подобаються люди, які себе реалізували в житті і зробили щось велике. Ну, якщо ми говоримо там, ну, чим би ця людина не займалася, чи наукою, чи бізнесом. Ну, якщо говорити про нашого президента Петра Олексійовича Порошенка, тобто до президентства він створив дуже потужну велику компанію, компанію, яку знають в усьому світі. Тобто, зрозуміло, що якщо він зміг зробити цей бізнес і великі підприємства побудувати, то я глибоко переконаний в тому, що президент України, по суті, може зробити таке і з державою Україною. А потенційно ми дійсно можемо бути одними із самими сильними, ну, в світі. Тобто ми можемо там, якщо при відповідній стратегії протягом там 20-30 років війти там до 20-30 успішних країн світу. Але ну, от потрібна потужна команда, потрібні справжні патріоти, такі як Шевченко Тарас Григорович, такі як Чорновіл, там, якщо, ну, ми говоримо про наших земляків. Я, ну, думаю і глибоко вірю в те, що Петро Олексійович от саме є такою людиною. І тому я, ну, приєднався і став членом партії Блоку Петра Порошенка. І я щиро вдячний і, ну, от нашим партійцям, які висловили мені таку велику довіру. Я так вважаю, це аванс для мене, щоб я очолив ну, обласну організацію партії Блоку Петра Порошенка. І я думаю, що, ну, ті цілі, які ставлять і переді мною, які я ставлю перед собою, ми зможемо реалізувати.
Які завдання перед вами поставило керівництво партії після вашого обрання головою територіальної організації? Зокрема, які показники від вас хочуть бачити на найближчих виборах, які мають відбутися в жовтні?
Дивіться, ну, ніхто поки що про конкретику якусь не говорив, хоча ми розуміємо про те, що ми є президентською партією і ми є партією номер один в Україні. І це перше. По-друге, я скажу вам так просто. Україна, от згідно стратегії розвитку нашої держави до 2020 року, яку презентував президент України ще восени минулого року, має провести більше 62 реформ. Ну, це дуже багато. Зрозуміло, що ці реформи будуть там розтягнуті в часі, з одного боку, але ключовою реформою серед цих реформ є реформа органів місцевого самоврядування. І згідно, а що це означає, якщо простою мовою, тобто це децентралізація. Тобто це те, що сьогодні от, практично, ну, дуже багато повноважень перейде від там райдержадміністрації, там, районним радам, від обласної державної адміністрації, там, обласній раді. Ті, зрозуміло, що через там виконкоми мають тепер уже керувати там областю, районами. І від того, кого ми сьогодні оберемо до місцевих рад, буде, по суті, залежати і успіх розвитку там району, там, міста, села. І для мене сьогодні дуже важливо, що саме ну, скажімо так, на виборах до місцевих органів влади, які відбудуться 25 жовтня цього року, прийшли ті люди, які знають, яким чином розвивати райони, Чи міста, люди, які знають, ну, скажімо так, які реалізували себе в бізнесі або в іншій справі. Тобто я не говорю, ну, тобто бізнес говорю, тому що сам довгий час там працював, але це може бути і директор школи, чи, не знаю, там, і, ну, іншої спеціальності людина, фермер, людина, яка, ну, тому, якщо говорити там про нашу команду, тобто вони там були і в АТО, і на Майдані, тобто є справжніми патріотами. Але саме головне для мене, щоб вони розуміли, що вони хочуть змінити рідний край, вони хочуть зробити рідний край успішним. Тому що сьогодні від того, хто прийде до влади, буде залежати успіх і Черкащини в цілому, і в цілому нашої держави Україна.
В понеділок відбулося представлення вашої команди, зокрема, були представлені керівники районних організацій територіальних. А як, скажімо, з огляду на те, що ви представляєте політичну провладну партію, чи багато представників саме теперішньої влади є членами вашої команди, і чи можливо говорити про задіяння так званого адмінресурсу на, скажімо, виборах, які відбудуться в жовтні? Чи робите на це ставку?
Дивіться, ну, якщо ви бачили на нашу команду, ми дійсно презентували нашу команду на початку неділі, то я вам скажу так просто, що ні одного там керівника райдержадміністрації серед керівників районних партійних організацій чи там міських партійних організацій блоку Петра Порошенка немає. Це перше. Тобто, хто є нашими сьогодні людьми у районах, хто, ну, керує нашими районними партійними організаціями. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про Звенигородку, там Заєць Віктор Андрійович, людина, підприємець, людина, яка об'єднала навколо себе підприємців Звенигородщини. Це люди, які дуже багато коштів збирають з початку війни на Сході, і цими коштами вони витрачають виключно на, ну, так, на початкових етапах війни, пам'ятаю, там, на обмундирування солдат, тобто хто йшов з Звенигородки, там, із Лисянського району, тобто воєнкомат от, з Звенигородський брав людей, призивав там, то всі ці люди були повністю, ну, забезпечені. І сьогодні ці люди зібрали вже більше мільйона гривень, які направили, по суті, на, скажімо так, в АТО, ну, різними там речами. Тобто це великий патріот, ну, якщо ми говоримо про Звенигородку. Якщо ми говоримо, наприклад, про Христинівку, у нас є кіборг Паламарчук, тобто людина, яка двічі була в Донецькому аеропорту, тобто воювала, яка бачила не на словах, а на ділі от, там, що відбувалося, і який щиро хоче, ну, змінити нашу державу. Якщо ми говоримо, наприклад, про ту ж саму, наприклад, про Тальне, у нас там фермер Цимбал. Тобто людина, яка своїми руками вирощує сьогодні пшеницю, зерно і бачить всі проблеми розвитку рідного краю, яка хоче змінити і зробити все можливе для того, щоб все-таки, ну, були створені всі умови для розвитку там дрібного і середнього фермерства, для того, щоб будувалися нові підприємства, щоб у людей була робота, там, заробітні плати.
Якщо ми говоримо, наприклад, ну, повірте, дуже-дуже багато, от беремо ту ж саму Чигирин, наприклад, тобто викладач Чигиринського там коледжу, у нас юрист, людина, яка ну, інтелігент, яка хоче, ну, тобто депутат там районної ради, і, ну, вона знає і може змінити дуже багато і хоче. Тобто, ну, дуже багато волонтерів, підприємців, вчителів, колишніх сільських голів. Тобто саме якраз оці люди і очолюють сьогодні у нас районні міські партійні організації партії блоку Петра Порошенка. Я хотів би звернутися до наших, ну, земляків про те, що, ну, ми тільки почали процес формування партійної організації. І якщо ви активні, якщо ви хочете змін у вашому житті, будь ласка, звертайтеся до районних партійних організацій, звертайтеся до мене особисто, тобто я є в Фейсбуці, там, в Однокласниках. Будь ласка, давайте спілкуватися, я згоден з вами зустрічатися, долучати вас до роботи, тому що саме такі от активні люди, лідери громадських думок, вони нам потрібні, люди, які хочуть змін і можуть їх робити. Це дуже і дуже важливо сьогодні і для нас в цілому, ну, для Черкащини, і для України.
Ще не остаточно визначено, за якою системою будуть відбуватися місцеві вибори в жовтні для блоку Петра Порошенка на Черкащині. Який варіант проведення виборів був би, скажімо, кращим?
Ну, я скажу так, яка система виборів не буде, ми будемо однозначно <laughs> приймати участь в виборах і будемо однозначно перемагати. Зрозуміло, що тут питання треба говорити не для блоку Петра Порошенка, а яка система виборча вигідніша для людей. Ну, і як на мене, то ця система, яка з відкритими списками. Тобто, щоб люди бачили, кого вони обирають. Тобто партійними відкритими списками. Не мажоритарники сьогодні, от я, ну, приймав участь у виборах, і я бачив, як досить часто там олігархи купують округи. Ну, реально вони купують за гроші, потім нічого не роблять. Чергові вибори вони приїжджають в село, там, купують знову ж таки людей. Я не звинувачую людей, ну, які беруть гроші, тому що сам із села родом і розумію, наскільки сьогодні, ну, часто буваю в різних селах, тобто в районах, і бачу, наскільки низький рівень життя людей. В Києві, до речі, ні один олігарх, наприклад, на виборах чи 2014 року, чи 2012 року до Верховної Ради не переміг. Ні один, як не купували, яку піраміду б не будували. А у нас, ну, я пам'ятаю, навіть в Черкасах, при тому, що, ну, люди свідомі, тут ну, все-таки інтелігенція і вищий рівень достатку, але все одно там деякі депутати, вже екс-депутати на пірамідах в 2012 році точно перемагали. Тому для мене дуже важливо, ну, от такі відкриті списки, щоб люди чітко розуміли, що вони голосують там чи за Фурмана, чи там за Рубана, чи за іншу людину, тобто, але вони обирають свого, і цей депутат їхній. Дуже важливо, ну, в цій системі, щоб депутати дійсно, ну, були місцевими депутатами і щоб депутати турбувалися про розвиток рідного краю.
А чи побачимо ми прізвище Василя Фурмана в списках саме на виборах до місцевих рад? Чи, можливо, все-таки будете чекати парламентських виборів, аби, скажімо, все ж таки стати депутатом Верховної Ради?
Дивіться, перше, ну, щодо списку, там в партії блоку Петра Порошенка «Солідарність» ми будемо збиратися там з колегами, однопартійцями і будемо чітко вирішувати, хто, ну, буде там балотуватися по округам. Для нас принципово важливо це те, щоб прийшли дійсно ті люди, патріоти, ну, скажімо так, впливові, авторитетні. До речі, і дуже важливо ще такі риси – це чесні і порядні. Тому що, ну, ми втомилися сьогодні і від брехні, яку чуємо, там, від різних людей, від того популізму, який ми чуємо досить часто від політиків, тобто хватить уже цього. І мені дуже приємно, до речі, що у нас от на Черкащині, ну, от, ну, перемагали такі молоді амбіційні політики, ну, 30-літні, наприклад, там беремо там, Владислав Голуб, да, тобто від блоку Петра Порошенка, молодий хлопець з прекрасною освітою, іноземною освітою, йому там, ну, 30 там, з чимось років, але у нього теж дійсно от є великі сьогодні, ну, бажання щодо зміни і України, і щодо покращення там інвестиційного клімату в Черкаській області. У нього є проекти, ну, до речі, які в мене є проекти, тобто ті, які потрібно, ну, щоб вони реалізовувалися в Україні. І не тільки там Владислав Голуб, і інші, які у нас сьогодні є, там і Петренко, і я недавно там от на іншому телебаченні приймав участь, я вже бачу, тут, тобто хлопці, дівчата 30 років, народні депутати. Вони сьогодні не олігархи, тобто вони такі романтисти, романтики, але, ну, тут нічого поганого нема, вони хочуть будувати європейську країну. І я глибоко переконаний, що получиться це. Сьогодні зрозуміло, що ми всі чекаємо швидких реформ. Да, вони затягнуті трошки, згоден, просто один рік уряд не реформував, або готувалися, або там війна, можливо, мішала просто. Але зараз дуже багато напрацьовано реформ, і цей рік, я думаю, 15 рік буде таким роком реформ. Я розумію, наскільки людям сьогодні буде складно. Ну, тут я можу єдине що сказати, що будь-яка країна, яка реформується, дійсно складно протягом першого, другого року. Потім однозначно йде ріст. Тому нам потрібно трошки сьогодні там економити, нам потрібно, ну, трохи потерпіти, але влада сьогодні також має показати всю свою дієвість і таку націленість на реформи, на боротьбу з корупцією, тому що ну, по-іншому народ нас не зрозуміє.
А чи встигли ви вже для себе визначити основні проблеми, які існують на Черкащині? Чи, можливо, вже накидали для себе якийсь приблизний план їх, скажімо, вирішення?
Вирішення. Ну, проблем дуже багато, повірте. Якщо сьогодні брати, наприклад, даже роботу там обласної державної адміністрації, і не тільки Черкаської, просто, ну, от є, по суті, дві головні питання, які навіть не економіка. Хоча, як на мене, як для доктора економічних наук, просто питання економіки є першочерговим, тому що я вважаю, що від того, як буде розвиватися економіка краю, таким буде і достаток людей, які тут живуть. Так от, дві проблеми, які сьогодні це є, це люди, ну, демобілізовані, тому що людей дуже багато повертається, і потрібно створити всі можливі умови для того, щоб у людей була робота, щоб у людей була зарплата, щоб вони пройшли там відповідну адаптацію після тих важких умов на війні. І друга проблема – це, зрозуміло, що проблема з субсидіями, наприклад. Тобто ми сьогодні це розуміємо, що у зв'язку із реформами, коли виростають значно ціни на енергоносії та інші витрати, то потрібно, і держава сьогодні згодна допомагати людям, то потрібно максимально донести людям сьогодні, що ви не повинні боятися там підвищення цін, тому що держава вас захищає. І реформа щодо підвищення цін, ну, як на мене, вона є, ну, як, вона складна, з одного боку, я розумію, але держава не повинна платити за багатих. Але держава має допомогти і бідним. Я сам родом із села. І я пам'ятаю, коли ще був школярем, в радянській школі навчався, коли я ходив там з мамою в магазин, і коли мені держава допомагала, ну, наприклад, напередодні там 1 вересня там, з туфлями, з піджаком шкільним, там, якісь ще інші речі, які я купував за рахунок держави, тому що одна мама виховувала там двох синів. Тобто, зрозуміло, що, ну, я не знаю, наскільки сьогодні є ця підтримка, але для людей важливо хоча б ці витрати там на газ, які, ну, є першочерговими, просто і ціна дуже сильно зросте. Тому тут важливо побудувати цю ефективну роботу. Але для мене не менш важливим є питання економіки і питання підвищення інвестиційного клімату і конкурентоспроможності регіону, тому що ті KPI, тобто ті ключові показники, про які я говорив перед цим, пам'ятаєте, да? Тобто і валовий регіональний продукт, і нові підприємства, і нові робочі місця, і зарплата, тобто вони є, зрозуміло, що не прийдуть самі до себе, до нас. Нам потрібно постійно працювати над цими питаннями. І ну, от ми вже анонсували про те, що блок Петра Порошенка «Солідарність», ми сьогодні хочемо, щоб восени на теренах Черкаської області був проведений такий інвестиційний форум. Ми хочемо, щоб сюди приїхали там зарубіжні інвестори. Ми хочемо показати ті потенційні інвестпроекти, які можуть реалізовуватись на Черкащині. І для цього нам дійсно потрібно дуже багато роботи зробити. Ми хочемо провести такі невеликі круглі столи чи мікрофоруми в Золотоноші, в Смілі, в Умані, коли запросити там підприємців, там, ну, якщо ми говоримо там про Умань, наприклад, там, з Христинівки, з Монастирища, з Жашкова, з Маньківки, там, з Тального, тобто такі кущові, щоб обов'язково приїхала влада обласна, наприклад, податківці, там, прокурор, наприклад, щоб ми бачили, тобто спілкування, щоб пішло спілкування, тому що проблем дуже-дуже багато. Повірте, на сьогодні, ну, от беру там один факт там, на Уманщині, коли одного фермера, коли він в понеділок рано дивиться, ну, у реєстр і бачить, що він вже не керівник, і що його підприємство, там нові власники, і вони сьогодні, ну, одне підприємство перереєстроване там в Дружківці Донецької області, таке є місто, а друге в Рубіжному місті Луганської області. Тобто, що це таке? Це правильно? Це сьогодні це відбулося. Да, він зміг це відновити, там на другий день вже він був директором і був власником, але я не знаю, що ці рейдери зробили просто, що могли потенційно зробити. Це в наш час відбувається. Тобто і люди, Які такі речі роблять, повірте, це повинна бути, я не знаю, така кара, тобто мають сидіти. Закон має бути для всіх одинаковий, тоді дійсно ми можемо побудувати корупцію. Або земельна мафія, коли до мене дуже багато фермерів звертаються, які втрачають землю. Це що, правильно? Ні, це неправильно. Нам дійсно дуже багато потрібно робити, і повинна бути принципова воля і керівництва правоохоронних органів, і керівництва обласної державної адміністрації. Зрозуміло, що повинна бути і підтримка Києва для того, щоб держава реформувалася, відбувалися зміни, і щоб люди це відчули. Якщо люди відчують ці зміни, люди відчують позитив, тоді буде і велика підтримка. А якщо такого не буде, я навіть боюсь щось думати, що буде далі.
Василь Миколайович, ми вдячні вам, що ви стали гостем нашої студії сьогодні. Ми бажаємо вам реалізації всіх ваших задумів.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадаю, що спілкувалися сьогодні ми з головою Черкаської територіальної організації партії «Блок Петра Порошенка Солідарність» Василем Фурманом.
Дякую.
Дякую, що були з нами.